Я хочу загартовуватись, але боюся. Звучать часто такі слова від людей. Більшість людей бояться загартовування не тому, що вони слабкі чи якось проявляють слабкість. Насправді вони можуть бути суперпотужними, але боятися можуть через те, що не розуміють процесів. Боїшся, бо не розумієш, що буде з тілом, як ти будеш себе почувати і так далі. Ніхто не хоче заходити в холод, коли не знає, а що буде з серцем, а що буде з тиском, а з судинами, а де межі норми, а де вже небезпека і так далі. І боїшся ти якраз через брак інформованості, брак знань. Страх в загартовуванні з'являється там, де немає системи, де немає розуміння, що зараз я роблю цей крок, потім цей крок, потім цей крок і завершую цим кроком. І далі воно все стає на рейки повторювання. Тому, коли це виглядає як експеримент над собою, деталі якого тобі невідомі, да, це не ок. А саме по собі тіло дуже просте, воно боїться не холоду, воно боїться хаосу і втрати контролю. Якраз того, що в тебе зараз в голові. Відсутність інформації, хаос і втрата контролю. Саме тому загартовування має працювати не через терпи будь-яким чином, а через поступовість, пояснення і контроль, і вміння його напрацьовувати, вміння його тримати. І тоді, коли ти розумієш, скільки часу тобі потрібно бути, як часто, що є нормальною реакцією, що за чим робиться, як почати, як діяти, як завершувати, яка підготовка і так далі, які твої етапи росту, страх починає спадати. Бо мозок бачить, я не в небезпеці, я в процесі адаптації, я розумію процес, я знаю як, і я розумію, що робити. Страх загартовування – це не слабкість, це сигнал, що тобі бракує ясності процесу, а не сміливості. Ти вже сміливий в достатній мірі. Просто потрібно підтягнути саму інформованість в цій темі. Діліться вашими страхами в коментарях, будемо потрохи їх розбирати. Можливо, на якийсь особливо цікавий страх запишемо і окреме відео.